Всім привіт! Прийшла до мене посилка від Кравчук Антона. Це посилка по грі Flesh and Blood. Може, хто знає, це карткова гра. Ми з ним разом є в ком'юніті, яке пов'язано з Magic the Gathering. Тому я також, моє хобі це Magic the Gathering. Але додатково мені ще цікаво бувають колоди по Flesh and Blood, якщо хтось продає щось цікаве. Він якраз продавав дві таких цікавих колоди, які виходили як прикони, називаємо, так сказати, бліц-колоди. Зараз ми подивимося, що які. Так, зараз все акуратно розпакуємо. Він їх продавав, тому що, мабуть, вже йому не цікаво стало грати в цю гру. А я вирішив купити, тому що в мене вже є деякі колоди і як додатково, чому б ні? Ціна була навіть нормальна. Людина ще, я бачу, додатково положила ще додаткові карти, хоча ми з цим не обумовлювали. Але він доположив, дякую йому. Велике. І так, що нас тут чекає? Це два прикона. Вони були History Pack 1, Bravo і Dash деки. Тобто Dash deck, по-моєму, на пістолети, а Bravo, по-моєму, я не пам'ятаю на що. Якась защита, защитник. Може, якісь удари, які там, які сильні вб'ють. Ну, в общем, такі дві дечки. От у нас цікаві. Причому ця дечка, по-моєму. А, ні, вона не запечатана, я думав, вона запечатана. От History Pack 1, Blitz Deck. І давайте подивимося перед цим, як зайшов внутрі, давайте подивимося, що тут за картки. Blue Drop Brocade, Generic Equipment, Seismic Stir, Guardian Action. Ну, це Guardian, це під нього, я так понял. Generic Equipment, він може цеплятися на любого персонажа, тому що він Generic. А Guardian це клас, який саме йде на Guardian клас. І Bravo якраз є Guardian класом. Generic Equipment, Null Rune Robe, Stubby Hammers, Generic Equipment, який може цеплятися. Ironhide Plate, Generic Equipment. Illusionist Dream Viewers. Spellfray Leggings, Generic Equipment.
Generic Defense Reactions — це коли хтось на тебе нападає, в тебе є картки захисту. Це так вона generic, вона це може цеплятися теж на любого персонажа. Guardian Action, тобто action, який може цеплятися тільки на Guardian клас персонажа, тобто на цей. Ще один Трамп, та, сам Guardian Action. Macho Grade, Guardian Action. Crush Confidence, Guardian Action. В ньому, до речі, Bravo нарисований. Unmovable, Guardian Defense Reaction. Реакція на якийсь екшен другого персонажа. Emissary of Tide, Generic Action, Stonewall Confidence, Guardian Action, Crush Confidence, Guardian Action Attack, Unmovable, Generic Defense Reaction, Steadfast, Guardian Instant, Instant як магія, все може кастуватися в будь-який момент. Guardian Action Атака. Guardian Action Seismic Star, Macho Green. Steadfast, те ж саме за Instant, Macho Grande і Seismic Star. Тобто у нас тут є багато карток, пов'язаних іменно з класом Guardian, тобто з класом Bravo. І також є багато generic equipment, який може, в принципі, цеплятися на будь-який клас. Тому що він generic. Та там, власне, не було. Давайте подивимося, що нас чекає в цьому package і. До речі, ціна була доволі непогана. Так вони стоять дорожче, якщо їх брати окремо. Собственно, сам наш персонаж Bravo, яким ми будемо грати. І деякі його weapon и. Тобто Анотус, якийсь молот. Тут, до речі, якась картка така How to play написано. І тут деякі картки, які дуже цікаві. Ну, давайте передивимося так, де, мабуть, відкривати не так, а трохи з іншої сторони. Для того, щоб у нас сохранилась очередность пока. Cartilage Crash, Guardian Action, Rally the Rearguard, Generic Action, Debilate, Guardian Action, Pummel, Generic Action. Cartilage Crush, Guardian Action. Це що у нас? Sluggism, Generic Action. Go Again означає, що ти можеш зіграти цю картку, потім наступну ще картку. Так, якщо в тебе є очки ходу. Debilate. Ну, тобто, навіть не то, що вона додає оце одне очко ходу. Debilate, Guardian Action. Chokeslam, Guardian Action, Unmovable, Generic Defense Reaction, Debilate знову Guardian Action. Тобто колода тасована була. Thump, це бачили раніше. Guardian Action. Staunch Response, Guardian Defense, Staunch Response, Thump, Guardian Action Disable, Guardian Action. Упс. На карту впала. Silk Bellow, Generic Defense Reaction. Доволі популярна карта. Cartridge Crush, Guardian Action. Ще один Silk Bellow. Emerging Dominance, Guardian Action. Debilate, Guardian Action. Cartridge Crush, Guardian Action. Disable, Guardian Action. Cartridge Crush, Guardian Action. Chokeslam, Guardian Action. Unmovable. Unmovable це що у нас? Generic Defense. Crush Confidence, Guardian Action. Pummel, Generic Attack Reaction. Debilate, Guardian Action. Cartridge Crush, Guardian Action. Crush Confidence, Guardian Action. Debilate, Guardian Action. Macho Grant, Guardian Action. Thunderquake, Guardian Action. Crush Confidence, Guardian Action. Macho Grant, Guardian Action. Rally the Rearguard, Generic Action. Sluggism, Generic Action. Crush Confidence, Guardian Action. Thunderquake, Guardian Action. Call It Gauntlet, Generic Equipment, Arms, на руки надевается. Nullrune Boots, Generic Equipment Legs, на ноги надевается. Deep Blue, Generic Equipment Chest, це на тіло надевается. Helm of Ice and Peak, Generic Equipment на head, голову надевается. Guardian Token Aura. У нас есть аура.
Декілька аур, ще аури. Сам weapon, молот, Guardian Weapon, Hammer, two-handed, тобто він дворучний. І Bravo, сам клас. Bravo клас називає Action, то есть два action until end of turn you attack action card with cost 3, 3 or greater gain dominance, go again. Тобто, якщо ти кастуєш касти, які стоять 3 красних кружочка, то твої атаки з цими на 3 очка будуть спотворювати домінацію, і ти можеш зробити ще одну атаку. Що таке домінація? Защищающийся игрок не може захиститися з или играя більше, ніж одною защитною карткою. Или реакцію, дефенс реакцію. Тобто йому потрібно декілька карток. Тобто, якщо ти активуєш типу, два кружочка, то есть, це як пробиття йде. Тобто игроку, який проводить захист, йому потрібно буде декілька карток ставити на дефенс. Так. Ми, в принципі, подивилися цю колоду. Подивимося наступну колоду. Доволі цікаво. Цікаво, що вони в одному history пакі, тобто можна зіграти їх друг проти друга. Наприклад, Dash проти Bravo. Так, в мене є теж стартові, тільки як не бліцдеки, в мене є тільки Монарха, весь набір. А зараз от ці появились. Також в мене є дечка на ніндзі. Так, це Dash у нас, да? Ну, Dash, це на що? Mechanologist Hero. Mechanologist вони використовують пушки, оружие. Тобто у нас десь тут должна бути пушка, payload, Action Attack, Zoom in. Так, давайте подивимося. Картки самі. Почнемо. 0 to 60. Mechanologist Action атака. Ну, Action — це обичні атаки. Achilles Accelerator, Mechanist Equipment Legs. Тобто це його ноги, які він надіває. А тут пушка, а тут усе вона знаходиться. Я думаю, вона. Ну, обычно ставиться персонаж і його equipment, типа, рядом. І обычно він знаходиться в колоді рядом теж. Telco Plasma Pistol. Це його пушка дворучна, до речі. Zipper Hit, Mechanologist Action.
0 to 60 Mechologist Action. Навіть якщо картки однакові, у них можуть бути різні кольори і різні action point, які тут 2, чи 3, чи 1. Тобто це впливає на те, скільки ти очків тратиш на те, щоб кастувати ці карти. Throttle. Тому треба підбирати іменно. Ну, але чим більше, звісно, очків потратиш, тим сильніше буде вихлоп. Але і ти більше потратиш. Так, Mechologist Action. Так, Zipper Hit. Throttle. Hyper Driver. Це що у нас Mechologist Action. Pedal to the Metal. Mechologist Action. Overloop. Mechologist Action. High Speed Impact. Mechologist Action. Payload. Mechologist Action. Cognition Notes. Mechologist Action. Overloop. Mechologist Action. Pedal to the Metal. Mechologist Action. Overloop. Mechologist Action. Payload. Mechologist Action. Payload. Те ж саме. Overloop ми вже це Mechologist Action. Throttle. Mechologist Action. Close Gauntlet. Generic Equipment. Це у нас виходить Arms, руки. Те ж саме, як і у Bravo. Те ж саме. Deep Blue. Те ж саме чисто, як і у Bravo. Null Rune Hood. Це для голови. Equipment. Connection Amplifier. Це у нас виходить Mechologist Action Item. То есть у нас есть Mechologist Action, есть атака, есть item. Payload. Так, Payload, Mechologist Action атака. Throttle, Mechologist Action атака. Якщо кажу просто Mechologist Action, значить, це просто Mechologist Action атака. High Speed Impact, Mechologist Action. Combustion Courier, Mechologist Action. Те ж саме Zipper Hit, Mechologist Action. Це у нас Rotary Ram. Це що Mechologist Action. Ну, без якоїсь специфіки. Цікаво. Тобто це ні атака, ні item. Надо почитати, що це означає. Mechologist Action, Zipper Hit, Mechologist Action, атака, Rotary Ram, Mechologist Action, це вже у нас вже було, це було. Zero to Study, Mechologist Action, атака. Throttle, Mechologist Action, атака. Zoom In, Mechologist Action, атака. 0 to 60, Mechologist Action, атака. Ще атака. Overloop.
Атака те ж саме. Overloop атака, Throttle атака, Zoom in, Payload. І сам Dash. Сам Dash як персонаж. You may start the game with Mythologist item with cost 2 or less in the arena. It is considered to leave center the arena. Не, to leave enter the arena. Не, to have entered the arena. It's considered to have entered the arena. You may state. Так, ти можеш почати гру з міфологічним айтемом, який стоїть 2 або менше в арені. Ну добре. Тобто його кастувати не потрібно, я так поняв, що він вже буде зразу скастований. Ну добре. Тобто, ні, або можливо буде як додаткова карта. Треба почитати, де право. Давно не грав цю гру, я навіть не пам'ятаю. Я знову ж нові персонажі, нові правила. От така, собственно, колода у нас чекає тут. Я дуже дякую. Дуже дякую, що продав мені ці картки по нормальній ціні, плюс те, що додав додатково бонусом ще додаткові картки, які можна для модифікації колоди. Ну, як мінімум, Bravo. Плюс тут є багато generic equipment, які можна використовувати для інших колод. Я правда не знаю, що таке білобордерні. Якщо хто знає, напишіть в коментах. Білобордерні я такі ще не зустрічав. Білобордерні карти. Тому що обично в мене я зустрічав, типу, чорнобордерні. А тут білобордерні. Дякую всім, хто дивився. До зустрічі. Ставте, підписуйтесь, ставте лайк.